Усім привіт! Мене звати Яна і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні мова піде про наш переїзд із міста у село. Ось буквально на днях я стала власником будинку у селі і недалеко від нашого міста. Я отримала його у спадщину, оформляла я документи близько 11 місяців у зв'язку із такою ситуацією в нашій країні. І всі ці 11 місяців ми з чоловіком думали, чи варто переїжджати жити у село в будинок, чи ні. У місті ми проживаємо в маленькій двохкімнатній квартирі поряд із трасою, далеко від центру міста. Я сама з міста, я виросла на 5-му поверсі, а мій чоловік із села. Але ми все життя мріяли про власний будинок, а не квартиру. В квартирі нам було дуже тісно. Ну, взагалі квартира дуже маленька. Ми мріяли про будинок, але мріяли про будинок у місті. В нашому місті можна було недалеко від нас, але не склалося. Всі плани, які планував, так як і у всіх людей, вони зруйнувалися. Спочатку я думала, чи я дійсно хочу жити у селі. Потім вирішила для себе, що так, я таки хочу жити у селі, а потім думав чоловік. І ось буквально на днях, буквально перед тим, як я мала отримати документи вже на будинок, чоловік вирішив, що він також хоче жити в будинку у селі. І ми сіли, поговорили і вирішили для себе, що будемо переїжджати. Село знаходиться неподалік від нашого міста, буквально в 9 кілометрах. Це село відноситься до самого міста, тому що там немає ні сільської ради. Всі питання, які потрібно вирішити, потрібно їхати у місто. Добиратися мені, наприклад, до роботи стане набагато швидше, буквально 10 хвилин і я вже буду на роботі. Чоловікові трішки буде довше, тому що звідси, де ми зараз проживаємо в квартирі, звідси набагато ближче. Син ходить у ліцей, автобус шкільний цього ліцею приїжджає прямо в село і неподалік від нашого будинку забирає усіх дітей і везе до школи, а потім привозить вже до нас додому назад у село. З інфраструктури у селі церква, асфальтована дорога, інтернет, тобто волокно, і освітлення по стовпах, ну, якого зараз немає. Так як ми з чоловіком на авто, то нам набагато простіше добиратися до міста, до наших робіт, дитину в школу. Тому ми все-таки вирішили, що Будинок у селі, там, де природа, там, де свіже повітря, це набагато краще, ніж квартира, яка знаходиться біля траси. Отже, менше балачок, подивимося будинок. Ми вже почали там розхламляти трішки старі меблі, тому там не ідеальний порядок. А ще одразу хочу відповісти на майбутні запитання, яке це село, яке це місто. Я з Вінницької області. Ми проживаємо у Вінницькій області. Більше я сказати, на жаль, не можу, тому що зараз дуже небезпечні часи, я дбаю про безпеку своєї сім'ї. І я думаю, якщо блогер подобається, якщо подобається канал, то яка різниця, з якого конкретно села та людина? Я думаю, розумні люди мене зрозуміють. Так, ну що, покажу я вам наш будинок. Ми тут будемо робити ремонт, а вже аж після ремонту будемо заїжджати сюди жити. Отже, це у нас вхід. Заходимо. Тут коридор. Не звертайте увагу на безлад, тут вже рік ніхто не живе. Кухня, але ми будемо переробляти. Тут ми простінок будемо закривати, а ось там робити прохід, тому що там їдальня. Зараз покажу далі. Це зала. Ось така зала. Ось тут їдальня. Мені дуже подобається це вікно, з нього видно захід сонця. Ось тут буде прохід сюди. Тут буде кухня і тут зала. Їдальня. Тут у нас ще є піч, яку треба буде трішки підлагодити. Бачите, потріскалася. Ось. Піч ми викидати не будемо. Світла немає, тому так. Ванна кімната. Будемо теж переробляти тут все. Тут щось такий стоїть раритет. Ось ванну ми будемо викидати. Ми не любимо ванни з чоловіком. Ми будемо ставити душовий бокс. Отак. Тут зала. Ось це буде кімната нашої дитини. Ось така. Вона невеличка, але все рівно комфортна. Тут уже стеля підбита гіпсокартоном. Ми будемо ремонт робити повністю самі. Тому, кому подобається така тема, підписуйтесь на наш канал. Це буде наша кімната. Ось. А тут ось така зала. Тут у нас трішки бардак. Ось. Зала велика, три великих вікна.
Ось такий будинок. Ремонт будемо робити самі. Отже, скоро на каналі буде більше відео про ремонти, облаштування, адаптацію в селі, огородництва та садівництва, реставрацію меблів, реновацію. Якщо комусь цікава така тема, доєднуйтесь до мого каналу, підписуйтесь, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити мої відео, та підтримуйте мене пальчиком вверх. Дякую усім за перегляд. До зустрічі у нових відео!